Одразу дві аварії, які забрали життя двох людей, трапилися за останню добу на Івано-Франківщині. Вчора ввечері в Болехівській територіальній громаді 22-річний місцевий мешканець, керуючи мотоциклом, вчинив наїзд на велосипедиста. 51-річний чоловік загинув на місці. Трагічною виявилися ДТП і в селі Лісна Слобідка, що на Коломийщині. Поліція, що прибула на місце події, з'ясувала, що 65-річний мешканець Коломийщини, водій автомобіля «Лада», не впорався з керуванням і виїхав на зустрічну смугу, де зіткнувся з вантажівкою марки «Мерседес-Бенц».
Останнім керував 57-річний мешканець Івано-Франківська. В результаті аварії керманич легковика від отриманих травм загинув на місці події. Водія вантажівки перевірено на стан сп'яніння, він був тверезий за кермом. За фактом автопригоди розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України.
Правоохоронці продовжують наполягати на дотриманні правил дорожнього руху, нагадують про безпечний швидкісний режим і заборону сідати за кермо під дію алкоголю. Але двох загиблих людей, на жаль, уже не повернути. Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на вежі.